Я сіла прописувати свої мрії, бажання і вирішила записати для вас відео, тому що перед Новим роком було стільки відео про те, коли треба прописувати свої бажання, коли не треба, в які дні треба, в які збудеться, в які години. І це все було різні години, різні дні. Це дуже кумедно було. А скажіть, як у вас було? Ви оце слухали, слухали, врешті-решт, що? Що, мабуть, не прописали, тому що, та й не зрозуміло, коли там його і прописувати, та й часу немає, так? Але скажіть, будь ласка, а ви реально вірите, що можна раз в рік прописати свої бажання і в якісь там години чарівні, або раз в місяць, окей, раз в місяць на новолуння, і все, і цього достатньо. Якщо так, у мене для вас погана новина, це так не працює, ні. Ні, так не збуваються мрії. Ваша мрія – це ніби ваша дитина. Ви ж розумієте, що щоб дитина виросла в здорову, адекватну, реалізовану людину, її треба годувати щодня, приділяти увагу, час. Це важливо. Так само і ваша мрія, вона потребує вашої уваги, тобто вашої енергії, щоб у неї були сили на реалізацію, щоб в неї були сили з'явитися, матеріалізуватися у вашому житті. Її треба годувати і приділяти їй увагу щодня, не раз в рік і не раз в місяць. Розумієте? От хто погодує вашу дитину, якщо ви її не погодуєте? Ну, може, хтось пожаліє і погодує, а вашу мрію ніхто не пожаліє, не погодує, нікому вона не потрібна. Соціуму ваші мрії не потрібні. І люди, які вміють втілювати свої мрії в життя і живуть, знаючи, розуміючи свою силу і реалізуючи через свою силу своє життя, вони такі люди не потрібні, ними неможливо керувати, тому так багато навколо всього вас відволікає від ваших мрій. Але ви повинні завжди тримати у фокусі вашу мрію, ваші бажання. Тому практики треба робити щодня, прописувати треба щодня афірмації, медитації. Ну, ви, можливо, робите якісь свої практики, але ті практики, які дають увагу, енергію вашій мрії, треба робити щодня. Як дитину треба годувати щодня, так і годуйте свою мрію своєю енергією щодня. І тоді вона дуже швидко, ваша мрія, стане вашою реальністю.